Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Зміцнення через випробування. Римлян 5, 3, 4. Утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Копаючись у старих листах, я побачила серед них пов'язку на око з написом «Я проходжу лікування». Тут же хвилею наринули спогади. Цю пов'язку носив мій 4-річний син, і йому тоді закапували в око пекучі краплі. В одному оці в нього були слабкі м'язи, тому він повинен був по кілька годин на день носити пов'язку на іншому, щоб слабке око активніше працювало і розвивалося. Крім того, йому знадобилася операція. Він мужньо переносив усі випробування, покладаючись на Бога своєю дитячою вірою, хоч і шукав у нас батьківської підтримки. Завдяки труднощам його характер набув стійкості. Проходячи через негаразди та страждання, люди часто змінюються. Апостол Павло пише, що хвалиться скорботами, тому що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Павло був знайомий із випробуваннями. Він не тільки терпів аварії корабля, але й провів багато часу у в'язниці. На підставі пережитого він писав віруючим у Римі, що надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом. Апостол знав, якщо ми покладаємося на Христа, Дух Божий зберігає нашу надію живою. І з якими б труднощами ви не зіткнулися, знайте, що Бог вилив свою благодать і милість на вас. Він любить вас. Як випробування та труднощі допомогли вам більше покладатися на Бога? Як ви можете довірити себе Його турботі в тому, через що зараз проходите? Помолимось. Люблячий Боже, Ти обіцяв, що ніколи не покинеш мене. Допоможи мені триматися Твоїх обітниць попри всі випробування. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.